Добрий день, ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми з вами поговоримо про модальні дієслова. Для початку треба прояснити, що таке модальні дієслова. Модальні дієслова в нас – це дієслова, які дають більш таке емоційне забарвлення звичайним дієсловам, можна так сказати простіше, підсилюють наші дієслова. І давайте почнемо з першого дієслова модального. Це в нас müssen – мусити, повинен. Це дієслово в нас вживається тоді, коли в нас немає жодної альтернативи, і це абсолютно наше повністю з вами рішення, і в нас якби немає більше вибору. Наприклад, ich muss arbeiten – я повинен працювати. Ich muss auf die Toilette gehen – я повинен сходити в туалет. Наприклад, ще в нас є дієслово таке як sollen, також перекладається як повинен, але чим відрізняється від müssen, те, що це або перше, чиясь нам порада, там зроби те, або ти там повинен зробити цю роботу, або ми вже когось хочемо попросити, або запропонувати свою послугу комусь. Тоді у нас вживається sollen. Наприклад, soll ich dir einen Kaffee machen? Повинен я тобі каву зробити? Тобто це ніби як така пропозиція другій людині, вважається як пропозиція повинен. Або це третє, вже як я говорила, особа нас про щось попросила. Якщо це в лікарні, наприклад, Die Arzt sagt, ich soll die Tabletten nehmen und ich soll nicht arbeiten. Лікар сказав, я повинен таблетки приймати і я не повинен працювати. Тобто нам дав хтось рекомендації. Це може бути як лікар, може бути як просто там колега по роботі. Як вже я говорила, наприклад, випити каву. От хтось мене попросив, що я сказав мені, що я повинен випити каву. Так. Далі наступне в нас модальне дієслово – це können. Können ми вживаємо тоді, ну це дуже просто, коли ми щось можемо або не можемо. Наприклад, ich kann Englisch sprechen, я можу англійською говорити. Hier kann man essen und trinken. Тут можна їсти і пити. Hier kann man parken. Тут можна паркуватися. Просто дослівно, як в англійській мові є слово can, тут können, те саме модальне дієслово. Dürfen, nicht dürfen, наступне модальне дієслово перекладається як мати дозвіл.
Законодавчо. Дозволено або не дозволено. Hier dürfen Sie nicht rauchen. Тут не можна вам курити. Тут немає дозволу вам курити, якщо дослівно. Heute dürfen meine Kinder Fernsehen. Сьогодні мої діти мають дозвіл дивитися телевізор. Так само далі йдуть наступні в нас модальні дієслова möchten und wollen. І wollen, вони перекладаються, ці двоє дієслів, хотіти. В українській мові в нас якби немає емоційного забарвлення хотіти та й хотіти. Але коли вже в німецькій мові вживаємо möchten, то це в нас якби, ну, таке бажання менш значне і воно більш таке, от, можна сказати, делікатне. Я хочу кави випити. Ich möchte einen Kaffee trinken, bitte. Тобто хочу собі так більш спокійніше, більш ніжніше. А коли вже вживається will, то це вже конкретно я щось хочу, конкретно, це вже не можна апелювати. До прикладу, Ich will gerne Skiurlaub machen. Я хочу охоче лижну собі канікули на лижах зробити. Тобто сильне бажання. Все з модальними дієсловами на сьогоднішньому уроці. Все, дякую за перегляд.